Як жартівник Уба Батлер переконав венчурних капіталістів дати йому понад 1 мільйон доларів. Відлуння в цифровому просторі, як курація контенту стає полем битви ідеологій. Ми живемо в епоху безпрецедентного надлишку інформації. Потоки контенту надходять на нас з усіх боків: потокові платформи, соціальні мережі, агрегатори новин. Але за уявною нейтральністю цього потоку ховається складна і часом небезпечна боротьба за увагу і, як наслідок, за вплив. Останніми роками я все частіше помічаю, як курація контенту, процес відбору, організації та представлення інформації стає ключовим полем битви для різних ідеологічних груп. Спочатку кураторство асоціювалося з корисною функцією – фільтрація величезної кількості даних для надання користувачеві актуальної та цікавої інформації. Алгоритми рекомендацій для потокових сервісів, таких як Netflix і Apple TV, агрегатори новин, навіть вибір найкращого фільму – усе це приклади кураторства. Ідея проста – надати користувачеві те, що він хоче бачити на основі його вподобань та історії веб-перегляду. Але що відбувається, коли кураторство здійснюється людьми чи організаціями з певними політичними чи ідеологічними планами? Останні приклади, які я бачив, демонструють цю тенденцію. Подивіться на ефективність фільмів на потокових платформах. Вибір найкращих фільмів не є випадковим процесом. За ним стоять люди, які приймають рішення про те, що буде рекомендовано широкій аудиторії. І ці рішення можуть бути обумовлені не лише смаком, а й бажанням просувати певні наративи. Згадайте, як обговорювалася ситуація з Bad Bunny і його відмова виступати в континентальній частині США через ICE. Ця подія швидко стала предметом культурних воєн, а те, як її висвітлювали в різних засоби масової інформації, демонструє, як кураторство контенту може використовуватися для формування громадської думки. Деякі платформи могли висвітлювати підтримку Bad Bunny, інші – критикувати його, а вибір конкретного підходу вплинув на те, як аудиторія сприйняла ситуацію. Ще більш тривожною тенденцією є зростання впливу ультраправих впливових осіб та їхні спроби використовувати кураторство контенту для поширення своїх ідей. Конспірологічна конференція в Ірландії, на якій виступив Чарлі Кірк, стала яскравим прикладом того, як різноманітні ультраправі групи зі США та Європи налагоджують зв'язки та обмінюються досвідом. Це говорить про те, що ультраправі не тільки генерують власний контент, а й активно шукають способи його поширення через існуючі платформи. У зв'язку з цим варто звернути увагу на загрози, які несе адміністрація Трампа ліберальним некомерційним організаціям. Спроби тиску на ці організації можуть бути спрямовані на обмеження їх можливостей поширювати інформацію, яка суперечить політичним планам адміністрації.
І в цьому контексті курування контенту стає інструментом не лише для поширення ідей, а й для придушення інакомислення. Я особисто помічав, як соціальні мережі, які колись були майданчиками для вільного обміну думками, все більше піддаються впливу алгоритмів і модераторів, які визначають, який контент показувати користувачам. Це створює ефект інформаційної бульбашки, коли люди бачать лише інформацію, яка відповідає їхнім переконанням, і не піддаються впливу альтернативних точок зору. Ключова ідея – курування контенту – це не просто зручна функція, а потужний інструмент, який можна використовувати для формування громадської думки та просування певних ідеологічних наративів. Що робити в цій ситуації? Я думаю, що нам потрібно розвивати критичне мислення та усвідомлення того, як ми споживаємо інформацію. Ми повинні запитати себе, хто стоїть за цим контентом, яке його призначення, які ще є точки зору. Треба активно шукати альтернативні джерела інформації, а не обмежуватися лише тими, які пропонують нам алгоритми. Важливо це пам'ятати: інформація – це сила. І той, хто контролює інформацію, контролює громадську думку. В епоху цифрового достатку нам потрібно навчитися орієнтуватися в цьому потоці інформації та не ставати жертвами маніпуляцій. Порада: не довіряйте сліпо алгоритмам рекомендацій. Активно шукайте альтернативні джерела інформації та критично оцінюйте побачене. Підсумовуючи, хотілося б підкреслити, що боротьба за увагу в цифровому просторі – це не просто битва за перегляди та лайки. Це боротьба за майбутнє нашої демократії. І яким буде це майбутнє, залежить від того, наскільки свідомо ми споживаємо інформацію. Треба навчитися бачити крізь інформаційний шум і відрізняти правду від маніпуляцій. І лише критичне мислення та постійне прагнення до знань можуть нам у цьому допомогти.